Вітаю, друзі, а також усі інші. Ми з вами, як завжди, на каналі OBOZ.UA продовжуємо щоденний огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би звернути увагу, як в принципі і останні тижні, на найбільш гарячі та екстремально небезпечні ділянки, на яких російські окупаційні війська, на жаль, але мають ситуативний успіх, який, якщо не зупинити, може прорости в щось більше. Звісно ж, як ви, мабуть, вже здогадалися, це питання буде стосуватися найбільш небезпечних ділянок на Донеччині. Тому що саме там, на Краматорському та Покровському напрямках, російські окупанти продовжують реалізовувати свої плани щодо захоплення наших територій. Отже, почнемо саме з Покровського напрямку, і це безпосередньо локація Очеретина. Справа у тому, що російські окупаційні війська, вони мали можливість після захоплення Очеретина значно розвити успіх південніше від цього населеного пункту, а також зараз займаються розширенням свого північного флангу. Після успіхів біля Новоолександрівки вже остаточно зрозуміло, що росіяни будуть продовжувати намагатися рухати в напрямку Воздвиженки, тобто в північно-східному напрямку. Основна їх мета – це не стільки сама Воздвиженка, скільки основна логістична артерія, яка пов'язує між собою одразу і Покровськ, і безпосередньо йде на Константинівку та Часів Яр. Для росіян буде важливим саме контролювати в цій локації та перерізати цю логістичну артерію, і вони не стільки будуть найближчим часом йти безпосередньо в напрямку на Покровськ по трасі 0511, скільки концентруватися в напрямку на Воздвиженку. А південніше Очеретине для росіян вже також вирисовуються більш сприятливі умови для продовження просування до лівого берега як самої річки, так і Карлівського водосховища, щоб утворити безпечний південний фланг. Найбільшою головною болю для них поки що залишаються ось дві ці локації – Сокіл та Новопокровське. Воно є для них максимально несприятливими для продовження успіху на південному флангу, тому вони будуть концентрувати максимум своїх зусиль для того, щоб захопити найближчим часом ці села. В принципі, З огляду того, який ресурс зараз російські окупаційні війська концентрують саме на цій локації, можна зробити висновок, що вони мають відповідне розпорядження від командування вирішувати цю проблематику якомога скоріше. Вони не відводять з цієї локації підрозділи, які ще в жовтні 2023 року були придані до групи військ «Південь» з групи військ «Центру», найбільш боєздатні бригади, 15-ту окрему мотострілецьку бригаду, 21-шу, 30-ту, наприклад, зі складу 2-ї загальновійськової армії, а також підрозділи мотострілецькі полки зі складу 90-ї танкової дивізії та 41-ї загальновійськової армії. Все це сконцентровано досі тут, і воно продовжує виконувати свій функціонал, який, скоріш за все, і полягає ця мета з виходом на водорозділ у вигляді водосховища та самого лівого берега природньої перепони. Отже, з Очеретино дійсно у росіян є основний така локація їх подальшого розвитку або в турецькому напрямку, як я неодноразово говорив, або через Воздвиженку на логістичну артерію. І другий варіант, він, скоріш всього, більш вирогідний. Друга найбільш небезпечна локація – це Часів Яр, продовжує залишатися. Росіяни змогли зачепитися за канал, і вони за сектор канал в зоні відповідальності в даному випадку штурмових дій саме підрозділів 98-ї окремої десантно-штурмової бригади російських окупаційних військ. І тут мапа не зовсім коректно вже відображає, трошки відстає від подій, які відбуваються, але по вулиці Зеленій вони змогли зайти в квартали та просунутись фактично до центру каналу. Сили оборони України безпосередньо з цього сектору ще не вибиті, тому зарано поки що росіянам якось радіти з цього факту. Там продовжує відбуватися гойдалки, але ситуація дійсно досить загрозлива, особливо з урахуванням того, що на північ від каналу росіяни намагаються продовжувати наступальні дії з напрямку від Богданівки на Калинівку. Навіщо їм це треба? Тому що через Калинівку буде в них можливість виходу та охоплення з північного флангу безпосередньо Часового Яру. І це їм дозволить зайти вже в район Жовтневий, тобто фактично розпочати форсування по Сіверського Донця, зайти в новий сектор Часового Яру, взяти його під контроль і значно ускладнити оборону саме по Сіверському Донцю, оскільки по каналу відбувається найбільш такі розміщені, найбільш укріплені райони, наші рубежі, і росіянам буде дуже складно там насправді форсувати ці об'єкти. З півдня, на жаль, у російських окупантів є ситуативний успіх в районі Іванівського. Вони змогли просунутись і вздовж траси 0504. Тобто, фактично, вони зараз вже ближче до второї, наприкінці першої половини червня, ближче до середини червня, вони можуть повністю закрити питання з Іванівським. Тут діє, нагадаю, 11-та окрема десантно-штурмова бригада. Вона має дуже цікаву специфіку. В грудні 2023 року саме ця бригада, вона отримала унікальний статус. Вона не підпорядковується Міністерству оборони Російської Федерації, ані Генштабу, а вона підпорядковується виключно командуванню російських повітряно-десантних військ. Це нова така методика, яка, якщо проявить себе якось позитивно в питаннях командування повітряно-десантними військами, то їх командування ПДВ отримує окремий від Міністерства оборони бюджет, і тому 11-та ОДШБР повинна довести, що вона може воювати краще, якщо нею командують виключно представники повітряно-десантних військ, а не там, наприклад, представники з Міністерства оборони, тобто ось це з Фрунзенської набережної. Тому для неї це є випробувальним терміном продемонструвати якусь свою надвищу ефективність. Ну і фактично з цього робимо відповідні висновки. В районі Кліщіївки та Андріївки продовжуються також досить запеклі бої, хоча у росіян є невеликі, але просування. В принципі, вони розпочали бойові дії в районі Часового Яру, не закривши питання щодо Кліщіївки та Андріївки. Я постійно на це звертав увагу, що росіяни, маючи ось такий на південному своєму флангу, маючи ось таку ділянку контролю з боку Сил оборони України, значно ускладнює їм просування в самому Часовому Яру та проведення бойових дій там. Вони продовжували битися лобом о Часів Яр по 05-06 через Хромово, і це, в принципі, нам грає на нашу користь, тому що це значно розтягує їх можливості в часі, а також витрачає ще більше ресурсу. Тобто вони роблять, в принципі, так, як потрібно нам. Але є інші моменти, інший нюанс. Часів Яр на сьогодні продовжує потерпати від великої кількості застосованих коригованих авіаційних бомб. Знову ж таки, проблематика з артилерією, використання артилерії. І все це комплексно дозволяє російським окупантам скривати найбільш потужні наші укріпрайони та лінію оборони. Тому ця проблема, вона нікуди не зникла. Ну і на завершення огляду трохи все ж таки позитивних новин. А саме я хотів би звернути увагу на заяву такого собі голови воєнного комітету Держдуми Російської Федерації Картаполова, який напередодні зробив дуже цікаву заяву. Він заявив, що у Росії є повні законні права законною ціллю нанесення ударів по тим об'єктам, по тим аеродромам, де будуть розміщуватися винищувачі F-16 за межами України, але які будуть приймати участь в бойових діях та виконанні бойових задач, в тому числі і по території Російської Федерації. Отже, фактично, чергова червона лінія від чергового російського говорящої голови. F-16 будуть знищуватись на аеродромах країн НАТО, якщо будуть приймати участь в виконанні бойових задач проти російських окупаційних військ. Я десь це вже чув з 2022 року, але Картаполов, він виключно підкреслює те, що блазням в Держдумі місця є, і його дуже багато. F-16 тригерують росіян досить потужно. Особливо, коли стало відомо, що ми ще отримуємо відповідний літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. І після того, як за останній час, як по території Російської Федерації були нанесені успішні удари по їх підрозділам, дивізіонам протиповітряної оборони, були знищено склади з боєприпасами, було нанесено удари по тимчасово окупованим територіям, де також були знищені дивізіони С-400, С-300. Ну, нещодавно в Білгородській області взагалі було знищено штаб групи військ «Північ» досить високоточним ударом. Все це говорить про те, що росіяни вже відчувають на собі потужність західного озброєння не тільки на тимчасово окупованих територіях, але й на своїй території. І коли вони уявляють, що F-16 буде використовуватись по території Російської Федерації так само, як і будь-яка інша західна зброя, то дійсно вони від цього сивіють у всіх місцях, де тільки можна собі уявити. А на сьогодні, друзі, я завершую свою доповідь на oboz.ua. Нагадую, що ви можете ставити свої питання в коментарях до цього відео. І наступної суботи 10 найбільш цікавих запитань, я буду на них відповідати.
Отже, не забувайте в коментарях залишати не тільки свої побажання та свою думку, щодо ви сьогодні почули, а й також і запитання. На сьогодні все. Дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!